Братом ми почали працювати в Державній службі надзвичайних ситуацій. Я з 2005 року, він з 2008 року в Київському гарнізоні 18-ї ДПРЧ. Я починав працювати на посаді пожежного, потім старший пожежний, а брат Ярмолюк Володимир на посаді водія. Робота подобалася, працювали для людей, ради людей, як воно, термін такий, запобігти, врятувати, допомогти. Не жаліли своїх сил. Повномасштабне вторгнення кацапських окупантів обірвало життя моєї рідної людини, близької людини, мого друга, брата. Брат завжди любив свою справу, пожежну справу, завжди рвався в бій, ніколи не пас задніх.
Володимир для нас, для нашої пожежної частини був як свій рідний брат, колега, товариш. Його смерть стала ненацькою. Ми всі дуже тяжко переживали. Ми, його батьки, його дружина, брат, все керівництво. З Володимиром неодноразово виїжджали на пожежі. А одну з останніх це ми разом були на гасінні військової частини, яка була обстріляна агресором 24 лютого зранку.
Для нашого колективу це дуже чуттєва втрата. Що можу сказати? Герої не вмирають, герої назавжди залишаються в наших серцях.
Зі слів сусідів, як вони розказували, що він нарвався на колону, два танки, три БМП, на броні кацапи сиділи. Включив задню передачу, вони прострелили всі чотири колеса. Він вийшов з піднятими руками в нашій формі, ДСНС з знаками розрізнення, шевронами. І На броні кацапи, які сиділи, сказали, он по формі їбаш його. Що його навіть на відкритому глазі, як мамка казала, залишилась сльоза. Ну, то есть він дивився в сторону двору, до якого не доїхав 20 метрів. Якось так. Про брата пам'ятка осталася, коли мама вже брата вбили, коли крайня евакуація була, вони забрали його з собою, але в Богданівці він вискочив, ну і все. Думали, мамка покійна казала, не вберегла сина, не вберегла лорда. Але знайшовся.